Коло і частини кола. Перше, це треба вміти знаходити довжину кола. Тобто, якщо є коло радіуса R, то довжина кола позначається буквою С в нас і визначається як добуток 2πr. Число π – це таке особливе число. Он 14 березня навіть день числа π, тому що воно приблизно дорівнює 3,14, третій місяць, 14 число. Святкують день пі. Воно особливе тим, що яке б ми не взяли коло, хоч це буде молекула, або візьмемо діаметр Землі по екватору, так, поміряємо. От коло по екватору, його діаметр. Якщо розділити довжину кола на діаметр цього кола, завжди виходить одне й те саме число. І тому йому присвоїли окрему букву грецького алфавіта і до нього з повагою ставляться. Як правило, коли розв'язуються задачі в загальному вигляді, то не вимагається підставляти значення числа π і рахувати. Тобто, наприклад, порахувати значення довжини кола, радіус якого дорівнює там 8,2 см, можна так, це дорівнює 2π помножити на 8,2 см, це дорівнює 16,4 π сантиметрів. Тобто число π не підставляють, приблизно не обчислюють, тому що число π ірраціональне, нескінченний неперіодичний дріб, тобто після коми цифри розміщені в хаотичному порядку. Тому все рівно точно не дізнатися. А якщо треба записати точне значення, то пишуть числом π. Добре, ще така задачка. Якщо відома довжина кола, наприклад, 18 см, як тоді знайти радіус цього кола? Як із формули c дорівнює 2πr виразити радіус? С поділити на 2π. Отже, радіус нашого кола з довжиною 18 см буде 18 поділити на 2π, і якщо скоротити 2 і 18, буде 9 поділене на π сантиметрів. Частини кола. Що таке частина кола? Частина кола – це дуга. Тобто частина, яка утворюється двома точками. Поставимо на колі дві точки. Наприклад, хай будуть А і Б. Тут буде центр кола.
Ці точки відділяють дугу АБ, довжину якої можна знайти, якщо знати, по-перше, чому дорівнює радіус кола, по-друге, чому дорівнює кут між радіусами, які утворюють цю дугу. Довжина дуги позначається маленькою літерою L, кут позначається N градусів, хоча в інших підручниках, в різних підручниках може бути по-різному, може просто бути альфа. Довжина дуги визначається за такою формулою: Π, R, N поділити на 180. Треба перемножити радіус, кут, число π, а потім розділити на 180, вийде довжина дуги, яка відповідає конкретному куту. Наприклад, маємо коло з радіусом 9 см. Знайти треба довжину дуги, яка відповідає куту центральному у 20 градусів. За цією формулою виходить π на 9, на 20 і на 180. І що ми маємо, якщо скоротити? 9 помножити на 20 – це 180 і скоротиться пі сантиметрів. Ось така довжина такої дуги, приблизно 3,14 см за таких умов. І задачка навпаки. Якщо треба знайти, наприклад, за відомою довжиною дуги і кутом, знайти радіус кола, в якому ця дуга утворилась. Якщо, наприклад, дано дуга довжиною 7π сантиметрів, утворилась кутом центральним, який дорівнює 100 градусів. Знайти радіус кола, в якому ця дуга утворилася. Треба, виходить, з цієї формули для дуги виразити радіус. Якщо під L написати одиничку як знаменник, то це буде виглядати як пропорція. PRN буде дорівнювати L помножити на 180, бо поділити на 1 – це те саме, що ні на що не ділити. Тепер звідси як знайти R? R – це множник невідомий. P і N – це його множники. Щоб знайти R, треба добуток 180 на L поділити на відомі множники P і N. Ми отримали формулу. Підставляємо сюди дані, помножити на 7π і поділити на π і на 100 градусів. Це буде 12,6 сантиметрів. Так само можна і кут знайти. Тобто, щоб виразити кут із цієї формули, так само треба L помножити на 180, а потім ще поділити на πr. Оце частини кола. Тепер круг.
та його частини. Ну і перше – це круг, тобто площа круга. Якщо відомий радіус круга, радіус R, точка О, центр. Площа круга визначається формулою πr квадрат. Отже, якщо дано круг радіуса 6 см, то площа круга 36 π сантиметрів квадратних. Отут треба ще пам'ятати, що це вже площі, а отже одиниці вимірювання квадратні. Які частини розглядаються? На відміну від кола, де частиною є одноєдина дуга, круга є різні частини в залежності від того, як їх відтинати від круга. Якщо візьмемо частину, яка утворюється, як коли від піци відрізають по центру або від тортика відрізають частини радіусами, тоді така частина називається сектор круга. Площу сектора можна визначити, якщо відомо кут, який його утворює, радіус, відповідно, круга. Визначається за формулою площа сектора πr квадрат, тобто площу круга, розділити на 360 і помножити на n. Як пояснити існування цієї формули? Πr квадрат – це весь круг. Якщо розділити його на 360, це ми знайдемо площу сектора, який має розмір 1 градус. І якщо помножити на кількість градусів нашого сектора, то якраз і виходить площа сектора, наприклад, в 20 градусів чи в 30. Давай для прикладу знайдемо площу сектора круга, радіус якого 10 см, а сектор утворюється кутом в 70 градусів. Знайти площу цього сектора. Підставляємо значення та й обчислюємо. Π на 100 на 360 і помножити на 70. Вийде 25 помножити на 7, це 175 π на 9 сантиметрів квадратних. Можна далі вже і не робити. Третє. Ще частина круга, яка утворюється, якщо відтинати від круга частину не за допомогою радіусів, а за допомогою хорди. Ось так, наприклад. Це називається сегмент. І тут виходить так, якщо проведена в колі хорда, то вона відтинає не одну частину, а дві. З обох боків є сегмент. І тому значення площі такого сегмента по-різному визначається.
Проведемо радіуси в точці А і Б в кінці хорди. Ми отримаємо два центральних кути. Один кут менше, ніж 180, от з цього боку. Оцей кут відповідає синьому сегменту. Але є ще й другий центральний кут, який відповідає жовтому сегменту, це оцей великий кут, більше за розгорнутий. І для кожного з них трошки по-різному розв'язується. Синій сегмент являється частиною сектора. Синій сегмент – це частина сектора, який утворюється радіусами ОА і ОБ. Відповідає він куту цьому n градусів. І його площа, виходить, визначається, якщо від сектора, який тут утворився, відняти площу трикутника АОБ. А з іншого боку, там, де жовтий сегмент, то він захоплює ось сектор, але сегмент ще далі йде на трикутник. І тут виходить, щоб знайти площу цього сегмента, треба до сектора додати трикутник. Тобто площа сегмента визначається двома різними способами в залежності від того, який кут. Зараз ми їх допишемо тут біля формули. До сектора додати трикутник. Перший випадок, коли ми віднімаємо, це для кутів менше 180. А от якщо кути більше за 180, то тоді треба додавати. Частина круга – кільце. Як утворюється кільце? Маємо один круг. Щоб утворилось кільце, треба взяти і з нього вирізати ще один круг, який буде з ним концентричний. Що це означає концентричний? Це означає, буде мати з ним один той самий центр. Тобто оце ця частина круга, яка зовні залишається, якщо із середини вирізати менший круг. Оце кільце. Якщо R маленьке – це радіус меншого круга, а R велике – це радіус великого круга, то тоді площу кільця можна визначити за таким принципом. Дуже просто. Кільце утворилось вирізанням з одного круга інше. Те саме ми робимо з площами кругів. Від площі великого круга віднімаємо площу маленького круга. Якщо згадати, що площа круга визначається як πr квадрат, то площа великого круга буде πr великий квадрат, площа маленького круга буде πr маленький квадрат, і тоді площа кільця Πr великий квадрат мінус πr маленький квадрат. В цій формулі можна винести π за дужки, і тоді виходить остаточна формула π помножене на r квадрат мінус r маленький квадрат. Площа кільця. Ну і, наприклад, знайти площу кільця, яке утворюється двома кругами. Радіус великого круга 9 см, радіус маленького круга 5 см. Пі r великий квадрат мінус r маленький квадрат. 81 мінус 25. 56 пі сантиметрів квадратних. Така площа кільця. Тобто ми розглянули коло і дуга, потім круг, його частини сектор, сегмент і кільце. Ось оце весь матеріал, що стосується коло і круга.